На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Трупи тварин більше не утилізуватимуть на рівненському сміттєзвалищі. Спеціально відведену для цього яму там закриють. Таке рішення прийняли нині члени міськвиконкому. Більше про це, а також про інші рішення міської влади далі у сюжеті. Біотермічна яма призначена для утилізації мертвих тварин, розташована заблизько до майбутнього сміттєпереробного заводу. 400 метрів до місця, де невдовзі працюватимуть люди, кажуть фахівці, за нормами відстань занадто мала. Має бути щонайменше кілометр, аби працівники не вдихали шкідливі трупні випари. Тому її вирішили закрити.
Ми забороняємо даним рішенням право утилізацію тварин на полігоні.
Відтепер рештки тварин возитимуть до Костополя на тамтешній ветсанзавод.
Тепер будуть трупи відповідно цих собачок, які загинуть під колесами автомобілів, збиратися у відповідні контейнери, які нам буде ставити Костопільський ветсанзавод, і відправлятися для утилізації на дане підприємство. Вони будуть курсувати 3-4 рази на тиждень.
На заводі рештки тварин перероблятимуть на кісткове борошно. Тим часом міліціонери, які працюють з неповнолітніми, звітують. Кількість злочинів за участю школярів у порівнянні з 2011 роком торік зменшилась на третину – з 82 до 56. Найбільше малолітніх ловлять на дрібних крадіжках та вживанні горілки та наркотиків.
Це не буде новиною, що в вільному продажі є лікарські засоби, які вмістять в собі доволі сильні кодеїни, амфетаміни і так інше. При певних умовах і певних здібностях наші дітки дуже швидко і впевнено виробляють з них психотропні речовини.
Як вплинути на цю ситуацію, ані правоохоронці, ані міські чиновники не знають.
Як контролювати ці аптеки, я поки вам не можу сказати.
Якщо ці ліки дозволено продавати малолітнім, то очевидно, що ми нічого не вдіємо. Якщо не дозволено, то тут лише притягнути до відповідальності власника або керівника аптеки.
У Володимира Хомка свій спосіб виявити порушників. Каже, таким чином можна пройтись як аптеками, так і магазинами.
Будемо робити провокативні закупки з участю дітей, щоб виловлювати тих, хто йде на такі контакти. Тому що поставити чергово біля машини, біля магазину 24 години – це неможливо. А так побачимо, хто схильний до такого, то будемо вживати відповідні дії.
У такий рейд міська влада обіцяє взяти з собою журналістів. Втім, перед цим міський голова хоче проконсультуватися з юристами щодо правомірності подібного кроку. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Сільгоспвиробники краю незадоволені цінами на свою продукцію. Вони кажуть, в умовах постійного подорожчання паливно-мастильних матеріалів та засобів захисту рослин отримувати прибуток від вирощеного усе важче. Це та інші питання обговорювали під час звітно-виборної конференції Асоціації фермерів Рівненщини. Крім того, під час засідання його учасники, яких із області з'їхалось понад 70, обрали нового очільника організації та визначили кращих сільгоспвиробників. Продовжить тему Роман Свирида.
Картопля, буряк, капуста та інші овочі. Усе це минулої осені було зібрано на полях краю місцевими фермерами. Один із них – Вадим Сав'юк. Його сімейне фермерське господарство «Агропоступ» працює у Млинівському районі вже 5 років. Фермер розповідає, з кожним роком вирощувати овочі і мати від цього прибуток стає все важче.
Державна підтримка для малих господарств зараз практично відсутня, фермерських. Коли я реєстрував своє господарство, це вже 5 років тому, тоді були компенсації на придбану техніку, надавались кредити безвідсоткові. Ну, зараз практично компенсації взагалі нема. Диспаритет цін, тому що кожен рік дорожчають добрива, дорожчає добрива, паливно-мастильні матеріали, росте орендна плата. Ціна на нашу продукцію практично з тої пори не змінилась.
За словами голови Рівненської обласної ради Юрія Кічатого, влада продовжує працювати над вирішенням зазначених проблем. Зокрема, він пообіцяв сприяти у підготовці листів до прем'єр-міністра, Мінагрополітики та депутатів Верховної Ради від Рівненщини, аби ті пролобіювали питання компенсації коштів фермерам за купівлю вітчизняної сільгосптехніки. Триває робота і над пошуком ринків збуту для фермерської продукції.
Вся сільгоспродукція, яка постачається в школи, в лікарні, в заклади пенітенціарної системи, в армійський корпус, повинна бути від фермерів, або від людей, які вирощують те ж саме на своїй присадибній ділянці, ту саму картоплю, ту саму моркву.
Перші кроки у цьому напрямі вже вдалося зробити завдяки створенню агроторгового дому «Волинський екологічний продукт». Крім того, на Рівненщині регулярно проходять ярмарки, де фермери продають свою продукцію без посередників. А також діє обласна програма підтримки фермерських господарств. Окрім обговорення проблем, фермери, яких на конференції зібралося понад 70, переобрали голову обласної асоціації.
Продовжити ті традиції, які вже у нас є, тобто запроваджувати нові сорта, нові технології, проводити навчання фермерів, приймати участь в виставках сільськогосподарської продукції і особливо допомагати фермерам вирішити проблеми реалізації продукції.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Поліклінічне відділення Острозької райлікарні урочисто відкрили після ремонту. За 40 років експлуатації приміщення потребувало не лише косметичного втручання, але й заміни вікон та інженерних мереж. Місцеві чиновники пишаються, впорались власними силами, не витративши з обласного бюджету на це жодної копійки. Оновлену Острозьку поліклініку бачив Іван Марчук.
Про те, яким було всередині Острозьке районне поліклінічне відділення, нині свідчать фотографії, які зберігає головний лікар. Ось так, наприклад, виглядала реєстратура. А ось так кабінети, у яких безпосередньо надавали медичні послуги.
Просто жахливому стані був кабінет, тому що і лінолеум був подертий, хворі постійно зачеплювалися, ми самі не раз чуть не падали. Так само у перев'язочній було працювати теж дуже і важко, тому що санітарні і якісь асептичні умови дотримати було неможливо.
Нині інтер'єр двоповерхової будівлі поліклінічного відділення зовсім інший.
За цей період часу було повністю реставровано, перевірено, оновлено всі інженерні мережі: водопостачання, водовідведення, електроенергія і створені всі умови для роботи лікарів і дотримання санітарно-гігієнічного законодавства.
Тривав ремонт рік. Робили його поступово, адже одразу закрити усю поліклініку не було можливості.
В ремонт цього поліклінічного відділення, включаючи і кабінети, і саму інфраструктуру, пішло десь до мільйона грошей. Це за рахунок власних коштів і за рахунок коштів зони спостереження, яка виділяється для території Острозького району.
Профільний заступник голови обласної адміністрації старання районної влади оцінила на відмінно.
Якщо ми говоримо сьогодні про реформу медичної галузі і в основу її поклали доступність, якісність і професійність надання послуги, то та послуга буде тільки тоді якісною і професійною, коли будуть створені нормальні умови як для пацієнтів, так і для тих, хто її надає. Ми готуємось вже до такої реформування медичної галузі, такої більш суттєвої. Ми робимо тільки перші кроки, робимо підґрунтя.
Наступним кроком, кажуть районні чиновники, буде зовнішній ремонт райлікарні та поліклініки. Наразі у медзакладах замінюють старий дах на новий. А ще у цьому році будівлю планують повністю утеплити. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У трудовій книжці цієї жінки єдиний запис – актриса Рівненського облмуздрамтеатру. І усе своє творче життя Оксана Білявська провела саме там. Ще студенткою вона відмовилась від потенційної кар'єри кіноактриси, а поза сценою понад усе цінувала сім'ю. При першій необхідності бути поряд з сином жінка просто пішла з роботи. 14 січня Оксана Білявська відсвяткувала свій 90-й день народження і про жоден вчинок у житті досі не шкодує. Як вітали актрису у стінах рідного колись театру, бачила Оксана Жужельська.
Зустрівши на вулиці цю жінку, ніколи не скажеш, що їй 90. Упевнена постава і легкий макіяж. Оксана Білявська починала свою акторську кар'єру в масовці у театрі на Сумщині. Згодом вступила до вишу. Під час навчання їй пропонували піти в кіно, але їхати до Москви студентці просто не було за що. Після закінчення інституту Оксана Білявська приїхала працювати в Рівне. Тут знайшла єдине кохання свого життя і народила двох діток. У театрі пропрацювала 32 роки і зіграла більше сотні ролей.
Був такий час, коли вона пішла в декрет, але її викликали з декрету, і в колисці за кулісами дитинча стояло, а її по черзі там гляділи, а вона грала. Поїхала в Білорусію, там спеціально наняли квартиру, де б хазяйка могла дивитися за дитинкою, а вона грала.
Для Оксани Олексіївни сім'я завжди стояла вище від акторських амбіцій. І коли помер чоловік, а донька вже на той час навчалась у Києві, вона без вагань покинула сцену і гастролі, аби бути поряд із сином. І донині, каже, жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Я не жалкую, що я пішла. Зате в нього хороша сім'я, хороша внучка в мене. Так що я не жалкую. Я не збиралась помирати на сцені.
Сьогодні Оксана Білявська живе звичайним життям пенсіонерки, щоправда, зізнається, багато ходить пішки і сама порається в городі на дачі.
Встаю, роблю зарядку обов'язково. Потім по господарству там щось готую, щось мию, щось перу. Ну, так от. І день проходить.
Секрету свого довголіття, переконує, немає. Усе спадковість і природа.
Така порода. Тут нічого. Креми якісь там користуюсь кремом обов'язково. А так нічого особливо не роблю. Ягодку якусь лице помажу. Ну і все.
Молоді актори Оксани Олексіївни не пам'ятають, коли вона пішла з театру, декого з них ще й на світі не було, але з ювілеєм колегу вітають стоячи. А от у тих, хто актрису пам'ятає і поважає, своя версія довголіття і прекрасного вигляду Оксани Білявської, для яких вона назавжди залишилась просто Оксаночкою.
Ти світлий, світла людина, розумієш?
Да, я не зробила нікому подлості.
Я пам'ятаю, коли ми прийшли, і що б в театрі не відбувалося, що б не відбувалося у неї в особистому житті. Я пам'ятаю твою посмішку завжди на обличчі. Ти нікому не зробила зла за своє життя.
Ювілярка погоджується, справді ніколи не йшла по головах для того, щоб отримати роль, і не зважала на всі підкилимні інтриги. Усе, про що сьогодні мріє драматична актриса Оксана Білявська, це правнуки і добре здоров'я. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Рівненському зоопарку поповнення днями там сформувалася нова пара. Із зоологічного парку Лімпопо, що на Львівщині, привезли довгоочікувану самку худоби шотландської. У зоопарку повідомили, об'єднання тварин пройшло під наглядом спеціалістів без будь-яких непередбачуваних ситуацій. І нині тварини почуваються прекрасно. Втім, у зоопарку не обійшлось і без втрат. Там померла довгожителька звіринцю двогорба верблюдиця. Наразі у зоопарку перебуває ще одна верблюдиця, до якої має прибути самець. Тож там очікують формування ще однієї пари. Рівненський кардинал у черговому турі чемпіонату футзальної екстраліги здобув переконливу перемогу у Луганську над ЛТК. Підопічні Сергія Піддубного розгромили суперника з рахунком 5-0. Наступний матч рівняни проведуть у неділю вдома проти харківського «Локомотива». РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.